Ану почекай. Шістнадцять є? Я буду лаятись.
Вітаю вас, пані та панове, на каналі pan oles Play. Мене звати Олександр, і ми продовжуємо, продовжуємо стріляти, страждати, мучитись. Шутанчик Forgive me father. Я вже нутром, нутром відчуваю, що ми вже ось-ось майже закінчили цю гру. Чому ви спитаєте, я відчуваю? Тому що ми штурмуємо замок пітьми, йоп твою. Вже ми пройшли і воду, і пісок, і цвинтарі, і космос. Алло, я фонарик за запалив. Ага. Ну та. Е, де мій? Ага. Поїхали. Багато аптечок, зберігання. Nice. Так. Е, в нас є чотири портали. Ідемо в перший лівий. Оп. Тепер нас хочуть провести по всім локаціям, бляха-муха, в яких ми були взагалі, чи що? Мені це не подобається. Все, фантазія закінчилась у розробника. Каже, мучився всю гру, на, згадай усе, що було. Паскуда. Так, це ж ти будеш падати на мене. Ага, херочки. Ха-ха-ха. Ти ще, я ж тебе вбивав. Так. Непогано. Непогано. Привіт, гавнюк. Що, мансить немає де, да? Опа. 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 Ага. Ну, тебе ми доб'ємо іздалі. Нормально. Є. Супер, перший портал пройдений. Я так розумію, нам потрібно пройти всі чотири портали. Це своєрідний іспит.
This will do for now.
Так, так. Своєрідний іспит для того, щоб ми доказали те, що ми гідні відпиздити головного ублюдка цієї гри. А ми з вами готові. Ми просто з самого початку я відчував, що ми готові до цього. Просто зайшли і нам треба було давати останнього боса. Сразу. І щоб це не був Льюіс. Ох, який же ж хороший дробовичок, йоханий бабай. Мама!
Жріть плазму, паскуди! І свинець теж! Головне, мене не жріть. Та скільки вас тут? Все? Наче все, та.
There's never enough of it.
Та-та-та.
I know this place.
Тобі відомо це місце? Так, мені теж відомо. Мабуть, це ти дома. О, якийсь стіл високий. Знову вознеси молитву до... Е, ну, я так розумію...
I used to work in that office, but
Так, так, так. Я колись працював в цьому офісі, каже, але... Ну, це типу церква, він же ж пастор там, всі діла. Так, тепер перший праворуч. А, зберегтись надо, бо він же ж кричав мені: ой, збережись, ідіот! Ладно. Тихо, тихо, не пригай. Я думаю, ці портали не дуже важкі. Е, ми зможемо без збереження. На, сука, тобі почитай псалмут. <laughs> Ой, ой, ой. Ой, а мене так непогано покоцали. Я й не помітив. Давайте хильнемося поки трішки. Побігаємо, помансим. Да-да-да-да-да. Так, оцих паскуд треба одразу бить. Вони мене прям вибішують. Диви, диви, диви. І ще одне. Боляче! Досить! Досить! Жри плазму! І ти жри! І ти теж! Хто на черзі наступний? Ти? Я бачу, по очам хочеш. Ага. Отримав? Скільки вас тут? Паскуди. Дайте що-небудь.
this should calm my nerves.
Каже, це має заспокоїти мої нерви. Так, хорошо. Кулеметик. Поїхали. Ого. Ого. Нащо з мене так? Оп, тихо. В цій грі дуже важко стрибати. Не зрозумів. А як ти хочеш, щоб я туди запригнув? Отак? Капець. Ми тут шльопнемося. Я вам кажу, ми тут шльопнемося. Ми тут шльопнулись.
Бо нереально, він, типу, ну, не має чіткого відчуття, що от, от зараз, типу, знаєш, ось, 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 ось. Він перескакує. Пиздець. Ще ж не видно ніхера. Так, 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 от зараз. Є, тихо! Стоїм? Стоїм. Ха! От зараз. Є. Нормально? Так, чекай, а де це я? Ага. Тут було неважко. Ох уж ці маріївські замашки. У, збережемось. Ой, та-та, чувак, я, я, я пам'ятаю. Пішли. Кажи, що ти пам'ятаєш це місце. В задниці негарно з'являтись. Або хоча б попереджувати треба, покашлять там.
It is not over yet.
Та-та-та, я розумію. Та ти подиви, нечесно. Так, пошли отсюда. А, хилимся. Мама! Ага. Ще одна скотиняка. Ана.
I did not expect this to be calming.
Як це ти... Це ти вже четвертий портал, як це ти не, не, не експектив? Так. Оп, оп. Оп. Не поняв. <clears throat> А шо? Тут. А як ти хочеш, щоб я туди допригнув? Та ні, прям, ну, от прям сюди. Типу, да, ми долетим? Йоханий бабай. Ну давай. Тихо. <laughs> Так, куди? Он туди? О, нічого собі, я паркурист. Ху. <laughs> Nice. Є! Ми пройшли всі портали.
Your assistance is invaluable.
Ми достойні. Щоб піти знову в якусь кімнату з кімнатами. Кімнату з кімнатами. Так, ну патрончиків у нас вистачає.
Лодочка. Лодочка то й лодочка, куди попливем? Це тепер нам треба дві монетки Харону заплатити, щоб нас він перевіз через річку мертвих. А ні, ми просто перепливли кудись. Секретик? Ні.
I... I do not care what you are going to throw at me. You messed with my family, you messed with my people, and you messed with me. I will end you. Right here, right now. Mark my words.
О, для тих, хто не зрозумів. Е, дід помер. Жалко діда. Хороший чувак був. А де ніж дівся? Для тих, хто не зрозумів, каже, мені пофігу, що ти ще в мене кинеш. Які іспитання. Каже, ти знущався наді мною, над моєю сім'єю, над моїми людьми. Але мені... Єбать! Ктулху! Ктулху! Де мій? Дай мені щось! Йоханий бабай! Ай-яй-яй! Що таке? Тобі погано стало, да? Як тобі плазма, сука? А що там? Ух ти, блядь, ух ти, блядь! Хилимся! Ау! А! Бля, я все зловив! Я, блядь, все зловив! Я нахер все зловив! Хилься, дебіл! Так, тихо. Увертаємося, увертаємося, сука! Пизда! Пизда! Гівна шматок, він просто мене все... Я, я, я не одразу помітив, що... Я не одразу помітив. Я не одразу помітив. Так, у нас є скілпойнти? Немає. Я б ще трішки прокачав е- боєзапас, але похеру. І так зробимо. Так, одразу вибираємо плазму. Диви, диви, воно сидить, сука, сидить. Давай, Ктулхяра.
Ніхера, я вже знаю твої... Так. Твої штучки. Так, оця херня, що... Воу-воу-воу-воу-воу. Ра-та-та-та-та-та-та. Сука, я застряв. Що тепер? Блядство! Так, де та зараза плаває? Що тепер? Ага, так, бачу. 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 Оп-оп. Оце, блядь, оце, блядь, нечесно. Ти знаєш, що оце цю херньою лучше ти не стріляй, гнида. Так, поки тримаємося, поки тримаємося. Що ти там накастував? Воу-воу-воу! Тихо! Сука, похеру! Хилимся. Що ти там кастанув? Та хватить цю херню кастувати. Оп, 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 так, оп. Сука, ця піська мене пихнула. Хилимся. Та хватить дробовик доставать, дебіл. Так, тихо. Оп, оп, оп. Не, ну ти сука, ну ти сука, криса. Та блядь, та блядь, та блядь, та хвате! А-а-а! Ктулху отпиздили? Башку йому знесли. Ух. Езі. З першого разу. Нічого не знаю.
Is this the Lord of everything?
Це лорд всього? Оце і все?
The ruler laughs sarcastically, looking into your eyes. He says this pain will never end.
Він казав, цей біль ніколи не скінчиться.
His voice is still powerful.
Його голос все ще сильний.
Convulsions come with this sound.
Конвульсії підходять з його звуком.
You feel that your body is changing.
Ти відчуваєш, що твоє тіло змінюється. А я мама!
You're writhing in pain.
Ти корчишся в болі.
Tentacles grow from your face, from the back, your wings.
Тентаклі виростають з твоєї лиця, з твоєї сраки і з твоїх...
Do you already understand what is happening?
Ти вже зрозумів, що коїться. Ти стаєш Ктулху! Вибачте.
The pain. Let go.
Біль відійшов.
You regain your eyesight.
Ти відкрив очі?
You feel like after strong drugs.
Ти себе почуваєш ніби після сильних наркотиків.
Can you see these people?
Ти бачиш цих людей?
Normal people.
Нормальних людей?
Yes, they are looking at you.
Так. Вони на тебе дивляться.
Your hands are tied.
Твої руки зв'язані.
You killed all the townspeople and your own cousin in a manic frenzy.
Ти вбив усіх людей в місті і свого кузена в маніакальному приступі.
Do you already understand what is happening? Do you already understand what you've done?
Ти вже зрозумів, що ти накоїв?
This pain will never end.
Цей біль ніколи не скінчиться. Оце так кінцівочка. <laughs> Ми просто, наш чувак, е, чу-чу. Просто пішов, повбивав усіх, хто є в городі, пішов, зарізав свого кузена, повісив його, чи що він там зробив, закопав. Ай-яй-яй-яй-яй. Тим не менше, гра просто офігенна. Е, я совітую всім її пройти, якщо подобається така стилістика, шутани і все проче. Можливо, на, на складніший е, рівні, ну, на складнішому рівно, рівні. А так, чудово все пограли. Дякую, що приходили. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео. Нехай щастить!